Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні ми на Подолі, бульвар Панянка, щоб здати однокімнатну квартиру на сьомому поверсі, 50 квадратних метрів студія з чудовим шикарним ремонтом, з мебелями, зі всіма технікою, за всіма, за всіма, за всіма зручностями. Ось зараз я вам покажу от такий двір, парковка авто, дитячий майданчик. От, і з цього ракурсу отак бачимо. І наразі пройдемо, оглянемо. Ну, що тут, що казати, вся інфраструктура. Зараз пройдемо, оглянемо нашу квартиру наживо онлайн. І дивимось на саму квартиру. Дивіться, чудовий стан, все євроремонт, всі нові меблі, техніка. Ось дивимось такий санузел, душова кабіна, все дорогий ремонт, тепла підлога тут у нас, необхідні шафи, кондиціонер, спальне місце. Це балкон такий французький, скажімо так. Так, ось є плазма. І пройдемо далі. Бачимо така кухня, вбудована техніка. Тут холодильник, котел на опалення. Отака кухня, теж є спальне ліжко. Там ми бачимо нова стиралка у нас. Тут захований двохконтурний котел на опалення. І ще один отакий чудовий балкон. Великий. Із гарним краєвидом на наше місто Полтави. Давайте зараз ще покажу вам з іншого ракурсу. Ще пройдемося. От дивіться, все, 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 все в чудовому стані, в ідеальному, можна так сказати. Ось така кухня. І ось іще раз спальна кімната із цього ракурсу. Дивіться, все дивіться. Отак от все зрозуміло, все понятно. Чудовий стан, подивитись опис, так що звертайтеся, квартира вільна, чекає заселення, можливо, навіть з дітьми і з невеличкими тваринками. Чекаю на комунікацію. Гарного дня всім!